Привіт! Сьогодні ми будемо готувати компот з дині. Нам потрібно диня та на 1 літру води 2 стакана цукру та 1 чайна ложка лимонної кислоти. Диню чистимо від зернят та шкірки та нарізаємо кубиком. Готуємо маринад з води, цукру та лимонної кислоти. Диню заливаємо сиропом, накриваємо кришкою, ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником, наливаємо води по плечики, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та кип'ятимо хвилин 15. Банку витягуємо, закатуємо кришкою, перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!